Привіт, друзі! Сьогодні хочу пограти з вами в дидактичну гру «Безпечні та небезпечні тварини». Розставимо позначки. Небезпечні тварини позначимо червоним кольором, безпечні – зеленим. Бджілка. Небезпечна, може вжалити. Собака. Безпечна, охороняє дім. Хом'ячок. Безпечна тваринка. Каченя. Безпечне. Равлик. Також безпечна тваринка. Хамелеон. Безпечний. Орел. Небезпечний птах. Крокодил. Небезпечна тварина. Кошеня. Безпечне. Змія. Небезпечна тварина. Жабеня. Безпечне, молодці. Акула. Небезпечна. Сонечко. Безпечне. Мишка. Безпечна тваринка. Цыплятко. Безпечний. Свинка. Безпечна тварина. Осел. Безпечна тварина. Колорадський жук. Безпечний. Черв'як. Також безпечний. Метелик. Безпечний, правильно. Ведмідь. Небезпечний. Павук. Небезпечний, правильно. Кліщ. Небезпечний жучок. Гусь. Безпечний, молодці.